І сьогодні день енергії миру, миротворчості, двадцять перша енергія миру. Вчора мій знайомий прислав мені відео, а йому друзі прислали. Він також часто буває на Афоні, знаєте, священне місце християн. І прислав там відео, храм відкрили. Чи то відкрили, чи функціонує храм. Служба йде. Все добре, мирно, спокійно. Я подякував. Сьогодні зранку, коли бачиш, ну, всю ніч чуєш, що відбувається в Києві зараз, в Харкові, до цього часу летять ракети над Україною. І така внутрішня потреба була дати зворотній зв'язок. Я повідсилав йому е, відео зруйновані будинки в Києві сьогодні, е, як летять ракети, як зриваються. Відіслав йому і попросив, щоб він відіслав на Афон. Е, в свій час до Христа звернулись люди, до Ісуса Христа звернулись люди з тим, щоб Він став царем, щоб Він допоміг людям створити таку певну атмосферу життя в мирі, злагоді, тому що люди жили тоді під владою там, Риму, якогось там диктату, володарів. І Христос відповів їм: моє царство не від цього миру. І от після таких ночей дуже часто я чую таке звернення людей. Ну коли ж так? Коли воно все закінчиться? Зверніть увагу, оце проявлення миру в світі, яке штучне, яке ілюзорне. От декілька навіть тижнів назад ми споглядали війни між Індією і Пакистаном. Війна була скільки там, тиждень, і закінчилася. Ми споглядали війну між Ізраїлем і Іраном. Ну там Сполучені Штати долучились. Скільки? Тиждень і закінчилася. Ось декілька днів була така умовна війна між Ізраїлем і Сірією. Декілька днів і вже підписують мирну угоду. І чомусь тільки в Україні четвертий рік іде війна. І на це все шоу, ну, умовно шоу, споглядає Європа, споглядає Захід. Всі споглядають, і чогось ніхто не може прийти до миру. Коли я сьогодні зранку провів дослідження, потенціал миротворчості в Україні нуль після цих обстрілів. Звісно, людям вже не хочеться навіть про це і думати. Люди, люди чекають ранку, щоб весь цей кошмар закінчився і йти працювати, бо знають, що потрібно йти, потрібно працювати. І от, повертаючись до відповіді Христа, Він говорить, що нерозумні ви, нерозумні в тому, що ви хочете побудувати мир без фундаменту. От як будинок без фундаменту, він не може стояти. А фундамент – це зовсім інше усвідомлення миру. Це зовсім інший світогляд. Це зовсім інше світосприйняття. Це зовсім інші цінності. Зовсім інші цінності. І він говорив про ці цінності. Про ці цінності говорив Христос, про ці цінності говорив, до речі, говорив Христос, а Афон мовчить. Говорив Будда, а Далай-Лама мовчить, Папа Римський мовчить і так далі. І коли люди запитують, коли ж, коли ж прийде мир? А він міг прийти насправді. В перші два-три місяці війни потенціал миротворчості був п'ятдесят відсотків. Для того, щоб прийшов мир, він має бути навіть не п'ятдесят, сорок. сорок відсотків потенціал миротворчості. Це в загальному просторі. От коли в країні миротворчість сорок відсотків, війна сама по собі не може проявлятися. Чому? Це не значить, що чудеса якісь відбуваються, і тут, як показують картинки, що відбувається над Києвом. Там світлі сили, картинка світлі сили і темні сили воюють. Оце зараз відбувається. Так люди хочуть бачити, але насправді все інакше. Ми є ті сили. Ми є ті, хто в свій час зробив свій, я вибачаюсь, можливо, повторююсь, але це сьогоднішній день енергії, ми говоримо про мир. Ми всі прагнемо миру. І коли запитують люди, коли буде мир, то я говорю, коли буде оцей потенціал миротворчості, як він був в перші три місяці війни. Ось той парадокс, коли весь світ споглядав і не усвідомлював, що відбувається. Тому що весь світ, який нібито в мирі, який прагнув миру, Всесвітня організація там, ООН, інші миротворчі організації дивилися і казали, як це так? Така країна, друга армія світу не змогла завоювати за тиждень, за місяць, за два, за три. І згадайте, там на, в березні місяці мир мав бути. Але його не сталося. Тому що війна в Україні – це не оті локальні, як кажуть, такі конфлікти. Це відправна точка в тому, про що говорив Христос. Або люди переходять в той істинний стан миру. Людство все переходить в істинний стан миру, в істинний стан цінностей, духовних цінностей. І не тільки в Україні, а вскрізь, в Європі, Схід, Захід. Або люди продовжують жити в оцій ілюзії, імітації. Але так уже не можна. Вже так неможливо. І тому, да, Афонський один старець сказав, благо хоч один сказав. Каже, зараз Афон в Києві, в Харкові. Отам Афон, а не Афон, де ми сидимо тут і, ну да, молитесь. І ми молимося. І в Києві сьогодні всі ніч молилися, і в Харкові, і в Полтаві, і в усіх містах України сиділи і молилися, і звертались до Бога. Але, на жаль, одна молитва, вона не створить мир. Мир буде створений тоді, коли ми почнемо усвідомлювати, і я вам говорю, як є, поки рейтинг влади не впаде нижче плінтуса в нашому усвідомленні, в нашому усвідомленні. А ми чотири роки тримаємо рейтинг, люди тримають рейтинг влади. Якої влади? Антимиру. Така ж сама влада, як така, як і напала. Зараз ротацію зробили в міністерства. До чого зробили? Які зміни будуть? Не будуть. Я вам кажу з ідеологічної точки зору. От. Просто таку зробили формальну розстановку. І, а люди ж то підтримують. То ти запитуєш, а ви кого підтримуєте? Так, люди, ми зараз в Україні в цьому замкнутому колі. Так, війна, ви, нічого не можна вибирати, нічого не можна зробити. І от ми в цьому замкнутому колі. Але замкнуте коло лише тоді, коли ми ходимо по колу. Потрібно вийти, вийти на спіраль, вийти на інший рівень, усвідомлення, розуміння, Покаяння за той вибір, який зробили. Інколи люди кажуть, де ж той Бог? Так, люди звертаються, кажуть, чому він допускає це все? Він же ж Бог, він же все створив. Чому він це все допускає? Та ні, він не допускає. Він каже, я вас цього не просив. Я вас просив вибрати антимирну владу, яка взагалі не усвідомлює, що таке мир. Я вас просив зараз вести людей е- за такі ціни, що сама зарплата скільки зараз, умовно кажучи, ну, хай там половина зар- зарплати. Так от мир прийде тоді, коли люди усвідомлять і рейтинг почне падати, ну я кажу просто в соціології, коли люди усвідомлять це, коли сьогодні зранку таксисти виїдуть і будуть вести людей по собівартості. По собівартості. От тоді буде щось трішки зрозумілішим відносно миру. Е, я розумію, що сумно трішки слухати це, але маємо називати речі своїми іменами. Ми живемо зараз в цих обставинах. Але все рівно саме головне – зберігати мир в собі. Не опускати руки, не унивати, не падати духом. Так, знову зранку підійматися, робити йогу з молитвою, в зосередженості, повертатися, відновлювати. Дивіться, що ми робимо кожного ранку. От після таких ночей, коли потенціал чутливості в нулі, коли все в нулі, коли все завмерло. Але, дивіться, природа живе? Живе. Пташки живуть, живуть, співають. А ми то хто? Ми є вінець цього всього створіння. І от ми маємо продовжувати з вами жити, підтримувати своїх рідних, близьких. Так, хтось може зараз навіть дивитися і сказати, ну, вам добре, ви не в Києві, ви не в Харкові. Кожен там, де він має бути. Потрібно, коли бути в Києві, ми в Києві, ми в Харкові, ми в Полтаві. І за кордоном також. І там потрібно бути. Тільки не сидіти в рабському положенні, а також працювати, діяти, І тоді кожного дня мир буде воскресати, він, він буде відновлюватися. І, до речі, дуже особливо, дуже особливо, саме в такі дні, от після таких обстрілів, і це, знову ж таки, все не просто, я маю на увазі, не просто так це відбувається, що після такої ночі, двадцять першого сьогодні числа, а ми все рівно підіймаємось з вами, а ми все рівно працюємо, а ми все рівно підіймаємося і говоримо доброго ранку, мирного всім сьогодні дня. Бо все, що робиться для того, щоб зламати. Зламати, щоб люди взагалі не думали ні про що, ні про вибір свій, бо умовно він уже зроблений, ні про якусь перспективу життя майбутнього отих діток, які зараз прийдуть і також будуть разом з нами тут працювати, робити йогу і налаштовуватись на мир. Блаженні миротворці, бо синами Бога нарікуться. Така є фраза в Священному Писанні. І от чим більше буде істинно миротворців, які будуть створювати мир в першу чергу в своїй свідомості, в своїм серці і брати відповідальність, друзі. Біда українського народу в тому, що безвідповідально відносимося до вибору. І потім оцей вираз, який став таким, знаєте, в лапках сакрально-класичним. Маємо те, що маємо. Маємо війну, ну то й маємо. Так. Мали ковід, ну то й мали. І так далі. Тому працюємо. А для цього ще є енергії, як би не було, да, трішки гіркоти, але маємо бути в відповідному стані і радості. В третій декаді з липня місяця маємо пожинати вже певні плоди. І, до речі, третя декада липня місяця вважається досить такою матеріально перспективною. Якщо так навіть в природі подивитися, то вже завершення липня місяця – це вже так плоди, да, плоди, ну, наприклад, в аграрному секторі. Бачите, все по відповідності. Вже молоденька картопелька Не з теплиць, вже де вже є молоденька. Вже там помідорчики, огірочки живі, натуральні, справжні. Оце, оце вже плід, є плід нашої з вами діяльності. Е, ну, там є плоди перших місяців, але от саме в липні місяці такі перші стверджені плоди природи. І в матеріальному плані також ті вкладення, які ви робили е, до цього, ось вони в липні місяці будуть повертатись. Навіть неочікувано, навіть неочікувано для вас певні такі дивіденди. Але ми говоримо з інеологічної точки зору. Інколи люди очікують дивіденди від прямих якихось вкладень, я маю на увазі матеріальних. Але насправді дивіденди – це те, що ми безумовно, безкорисно вклали в простір. І вклали не для того, щоб отримати, а для того, щоб все розвивалося, щоб все рухалося. Це і ті дивіденди в розвитку наших діток. От якраз також е, те, що закладалось, наприклад, на початку літа. Е, от ті, хто були у нас в руслі другого курсу, перший заїзд, от вони можуть вже побачити певні результати е, тієї роботи, яка була проведена. І так далі. Все, що ми безумовно і безкорисно віддавали в простір, в липні місяці, ось саме в завершенні цього місяця, має повертатися. Головне не пропустити це. А, і поєднуючи двадцять першу енергію, сьому енергію, разом це десять, це потік. І в потоці сприйняття ми з вами рухаємось. Рухаємося далі. А далі в нас йога. Далі в нас робота з собою.